Покарання за порушення мобілізації. В Раді розглянули правки до законопроєкту, в Раді нагадали, що прибрали з законопроєкту норму про ув'язнення та зменшили пропоновані урядом штрафи у двісті тисяч гривень. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності розглянув поправки до другого читання до законопроєкту один нуль три сім дев'ять про відповідальність за порушення закону про мобілізацію. Про це член правоохоронного комітету нардеп Максим Бужанський повідомив у мережі один травня. Так, комітет залишив суми штрафів за порушення військового обліку та мобілізації на попередньому рівні, як рекомендував ще до першого читання. Виняток – верхній поріг за статтею двісті десять та двісті десять один, де передбачається штраф у розмірі двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Також читайте порушення правил військового обліку та мобілізації в Україні у тридцять разів можуть збільшити штрафи для ухилянтів таким чином. За порушення правил військового обліку, стаття двісті десять штраф від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень, за повторне порушення або в особливий період від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час, стаття двісті десять, один штрафи від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот гривень для громадян, штрафи від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень для посадових та юридичних осіб, за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час, штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для громадян, штрафи від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для посадових та юридичних осіб. Читайте провідні новини дня. Бужанський зазначив, що адміністративний штраф накладатиметься протягом року, але не пізніше, ніж три місяці від моменту виявлення правопорушення. Додали три режими – правопорушення, повторне правопорушення та правопорушення під час дії режиму воєнного стану. Повідомив нардеп, він також вказав на важливе уточнення, статті двісті десять і двісті десять один не застосовуються щодо тих даних про призовника, які Т Ц К може отримати шляхом доступу до відкритих для нього державних реєстрів. Нагадаю, Кабмін пропонував кілька років в'язниці та штрафи у двісті тисяч. Комітет в'язницю виключив, штрафи зменшив, наголосив Бужанський. Нагадаємо, десятого квітня Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт один нуль три сім дев'ять, який передбачає посилення відповідальності за військові правопорушення, мобілізації та внесення відповідних змін до Кодексу про адмінправопорушення та Кримінального кодексу.